Сторінка сто двадцять один, параграф двадцять. Монгольська навала на українські землі. Утворення улусу Джучі, Золотої Орди. Походи монголів на Русь-Україну. На початку тринадцятого століття у Центральній Азії внаслідок зростання могутності кочових племен утворилася Монгольська імперія, яка здійснювала політику широкомасштабних завоювань як в Азії, так і в Європі. Історичні подробиці. Стрімкий рух монголів до всесвітньої слави розпочався в степах сучасної Монголії тисяча двісті шостого року, коли Темучин, місцевий племінний вождь і воєначальник, об'єднав ряд племінних союзів і прийняв титул хана всіх монголів. Чингісхан, як почали називати Темучина після його смерті, провів перші десять років свого правління здебільшого у війнах із Китаєм, чиї землі першими увійшли до його імперії, що стрімко розширювалася. Наступним великим здобутком була Центральна Азія, що лежала на захід від Китаю, на Великому шовковому шляху. До тисяча двісті двадцятого року до рук монголів потрапили Бухара, Самарканд і Кабул. Наступними стали половці та волзькі булгари, які були розбиті разом із деякими руськими князями близько тисяча двісті двадцять третього року. Тоді ж монголи вторглися до Криму і захопили фортецю Судак, один із ключових торговельних центрів на Великому шовковому шляху, що був тоді під владою половців. Звістку про монголів на Русь приніс половецький хан Котян. Половці були розбиті монголами, а їхні землі перебували під загрозою захоплення. Тому вони закликали руських князів на допомогу. У половецькі степи з дружинами прийшли князі Русі, зокрема Галицький, Київський, Чернігівський. У першій битві біля Дніпра монголи були розбиті. тридцять першого травня тисяча двісті двадцять третього року на берегах річки Калка зав'язалася вирішальна битва об'єднаних сил із монгольським військом. Відсутність спільного плану дій, загального керівництва, об'єднаності під час битви між русинами та половцями мала трагічні наслідки. Союзники зазнали поразки. Історичні подробиці. У давньоруських та інших документах монголів називали татарами. Давні татари – це одне з монгольських племен, яке свою назву перенесло на тюркомовні народи. У китайських документах династію Чингісхана називали монголо-татарською. Свідчать документи. Багдадський урядовець Алі ібн ал-Асір про битву на Калці. Це був один із найзапекліших боїв. Він тривав кілька днів, але татари, нарешті, стали переможцями.
Половці й русини зазнали цілковитої поразки. Ті, які встигли врятуватися, дісталися Русі в найнещаснішому вигляді. Навесні тисяча двісті тридцять дев'ятого року монгольське військо на чолі з ханом Батиєм прийшло на терени сучасної України. Були спалені Переяслав і Чернігів. Восени тисяча двісті сорокового року монголи оточили Київ. На той час великим князем київським був Данило Романович. Він прислав для захисту міста військо на чолі з воєводою Дмитром. Однак відбити напад монголів не вдалося. Останні захисники міста на чолі з Дмитром тримали оборону в Десятинній церкві. Церква не витримала натиску, завалилася, поховавши під своїми уламками захисників Києва. Київ був захоплений монголами. Думки істориків. Київ зазнав майже смертельного удару від нападу монголів і протягом багатьох століть не міг відновити своє колишнє значення та процвітання. Свідчать документи із Галицько-Волинського літопису. Прийшов Батий до Києва з великою силою, многим множеством сили своєї, і окружив город. І обступив Київ сила татарська, і був город в облозі великий. І пробував Батий коло города, а вої його облягали город. І не було чути нічого од звуків скрипіння теліг його, ревіння безлічі верблюдів його, і од звуків іржання стад коней його, і сповнена була земля руська ворогами. Після цього монгольське військо рушило на західноукраїнські землі. Спустошило міста Кам'янець, Ізяслав, Володимир, Галич. Потім монголи дійшли до Польщі, Угорщини, Трансильванії, Чехії, Хорватії. Проте далі в Європу монголи не пішли. Опір руських військ, величезні людські втрати монголів і смерть великого монгольського хана Угедея змусила Батухана Батия повернути війська назад. На Батия чекала боротьба за владу, тому для нього важливішим було не завоювання нових земель, а збереження армії. Західна частина держави монголів, Улус Джучі, дістала у джерелах шістнадцятого століття назву Золота Орда. Варто запам'ятати: монгольська навала – вторгнення монгольських військ на землі руських князівств у тисяча двісті тридцять дев'ятому – тисяча двісті сорок першому роках, внаслідок якого князівства потрапили в залежність від Монгольської імперії, а згодом її спадкоємця Улусу Джучі Золотої Орди. Улус Джучі або Золота Орда – держава кочовиків у степах Східної Європи, Центральної Азії та Західного Сибіру, що існувала у тисяча двісті сороковому – тисяча п'ятсот другому роках, незалежна з тисяча двісті шістдесятих років.
Залежність руських князівств від Монгольської імперії Золотої Орди. Унаслідок монгольської навали Волинсько-Галицьке князівство стало союзником і данником улусу Джучі. Про долю роздроблених Київського та Чернігівського князівств лишилося мало історичних джерел. Романовичі вважали ці землі частиною своєї держави, про що свідчать деякі європейські джерела. Проте більшість сучасних істориків вважають, що уділи цих князівств також були залежними від Орди данниками. Територія колишнього Переяславського князівства, ймовірно, перебувала під безпосередньою владою ханів улусу Джучі Золотої Орди, а його митрополія перенесена до столиці ханства Сараю. Залежні від монголів руські князі правили від імені хана, отримуючи на це спеціальний документ – ярлик. Князі мусили сприяти збиранню данини для монголів та ходити з ними у воєнні походи. Щоб не дати посилитися жодному з князів, хани змінювали їх на посадах. За збирання продуктової та грошової данини наглядали монгольські урядовці – баскаки. Баскак мав у своєму розпорядженні військові загони, що постійно перебували в укріпленому поселенні. За несплату данини жителів могли перетворити на рабів. Із захоплених міст в Орду забирали кращих майстрів, що негативно впливало на розвиток ремесел і торгівлі. Панування монголів на українських землях загальмувало розвиток Русі, але не припинило зовсім. Варто запам'ятати: баскак – представник монгольського хана на завойованих землях, здійснював контроль за місцевою владою, вів облік населення і збирав данину. Ярлик – грамота дозвіл монгольського хана, яку видавали підлеглим князям на право князювання.